Так, тут у нас коли жінка блогер, вона знімає, а ти працюєш. А так буває.
ਬਾਹਾਂ ਮੇਰੀ ਸੁੰਨੀਆਂ ਵੇ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਚੂੜਾ ਮੇਰੀ ਬਾਂਹ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦੇ। ਮੇਰੀ ਵੀ ਐ ਹਾਂ ਤੇ ਨਾਲੇ ਤੇਰੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਵੀ, ਤਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਵੇ ਤੂੰ ਆਵੇ। ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਾ ਵੀ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਆ ਜਾਵੇ, ਤੇਰੇ ਸਾਹਾਂ ਦੀ ਮਹਿਕ ਮੇਰੇ ਸਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਘੁਲ ਜਾਵੇ। ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਾ ਵੀ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਆ ਜਾਵੇ, ਤੇਰੇ ਸਾਹਾਂ ਦੀ ਮਹਿਕ ਮੇਰੇ ਸਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਘੁਲ ਜਾਵੇ। ਅੱਜ ਖੋਲ ਦਿੱਤੇ ਦਿਲ ਦੇ ਸਾਰੇ ਰਾਜ਼ ਮੈਂ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਤੇਰੇ ਸਰ ਦਾ ਤਾਜ ਮੈਂ। ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ 'ਚ ਹੋਈਆਂ ਵੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬਦਨਾਮ, ਤਾਂ ਹੀ ਕਰਦੀ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਨਾਦਾਨ ਮੈਂ।
ਮੇਰੀ ਮਹਿੰਦੀ ਚ ਤੇਰਾ ਹੀ ਨਾਂ ਲੁਕਿਆ, ਮੇਰੀ ਮਹਿੰਦੀ ਚ ਤੇਰਾ ਹੀ ਨਾਂ ਲੁਕੇ। ਹੱਥ ਫੜ ਛੇਤੀ, ਹਾਂ ਛੇਤੀ, ਤੂੰ ਲੱਭ ਢੋਲਣਾ, ਰੁੱਸ ਜਾਣਾ, ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਤੈਨੂੰ ਜੇ ਨੀ ਲੱਭਿਆ। ਓ ਦਿੱਤੀ ਜਿੰਦ ਮੇਰੀ ਤੈਨੂੰ ਆਜ ਮੈਂ, ਰੂਹ ਵੀ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਚੁਰਾ ਲਾਂ ਬੇਈਮਾਨ ਮੈਂ। ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਚ ਹੋਈਆਂ ਵੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬਦਨਾਮ, ਤਾਂ ਹੀ ਕਰਦੀ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਨਾਦਾਨ ਮੈਂ।
Це я зробив собі такий тісак для обрізання тонких веток, обрубування точніше. І ще щось може постругати щось треба, чи ще щось. От, зробив до нього таку чехол, що можна на пояс отак вішати. Так вішається на пояс і ходиш з ним. На закльопки. Це я виточив з куска металу, не закаленого, обичного, і буде ржавіти, якщо мочити його. Але такий в хазяйстві пригодиться. І ручку зробив таку от. Затонірував і покрив лаком. Воно таке було гарного кольору. От. Так що така самоділка. Ну, в хазяйстві дуже хороша штука. От і вечір настав. Днем не знімав нічого, не було часу. Що за день зробив? Пообрізав дерева, почистив. От яблуньки. Ось такі. Ось скільки гілок лежить. Ну, тут ще треба чистити буде. Почистив десь 2/3 тільки фруктових дерев. Вже слідуючим разом буду дочищати фруктові дерева, які залишились, і ці всі зарослі вирубати. Точніше випилювати бензопилою. Тому що руками це дуже довго і дуже тяжко. Ось цю грушку почистив, пообрізав її. Ось цю яблуньку почистив, цю грушку почистив. Там за нею ще якась сливка росте, побрізав вокруг них вишні. Це треба буде теж дорізати бензопилою в следующий раз. Тут була куча великих гілок. Я їх ось це що осталося. Порізав і ось о. Порубав на більш товстіші на дрова. От дрова зложені, накриті.
І ті більш тоненькі, тонші я теж поламав, порізав і зложив. Хай сохнуть, накрив. На воздусі буде хорошо сохнути. Головне, щоб дощ зверху не капав. Бо тому що якщо положити в сарай, то зацвітуть мохом і ну його в баню такі дрова. А ось ця яблуня була розчахнута, розчахнулася. От. Так вона і росла. От, пустила поросль давно вже. Я ось отпиляв кусок великої ветки, попідчищав, побачимо, що з неї буде. Яблука були на ній дуже гарні, великі, червоні. Це у нас такий там річка за очеретом. І оці зарослі теж треба буде розчищати, вирізати. Так що такі діла. Все, всім гарного вечора. До побачення.